Добрий день! Сьогодні я вам розкажу, як е, малювати растрові зображення в Кріті. Справа в тому, що Кріт, в Кріті можна створювати як векторні, так і растрові зображення. І ось зараз ми з вами спробуємо помалювати. Е, що будемо малювати? Будемо малювати сніговичка. Ну, зрозуміло, що у нас е, наближаються новорічні свята, і тому ми зробимо ось такий от малюночок, сніговичок. Ну, перше, що е, я хочу вам розказати? Я хочу вам розказати, як створювати градієнтну заливку. Оце дуже цікавий варіант. І поїхали, спробуємо з вами це зробити. Спочатку ми спробуємо градієнтно зафарбувати наше полотно. Ну, для того, щоб було так казково і таємниче, ми будемо сніговичка малювати, ніби він стоїть десь вночі. Як зробити градієнтну заливку? Спочатку нам треба обрати кольори. Так, ось я обираю колір, візьму більш синій, от такий в мене буде спочатку, а далі, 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 ну, хай буде там, де в мене ще й сніг, ну, якийсь отакий. Далі я обираю градієнт, намалювати градієнт і вказую, в якому плані в мене, в якому напрямку буде градієнт. І ось я зафарбувала. Причому я можу, я обрала отакий градієнт, безпроблемний, ну, скажімо. Можна обирати, який вам більш подобається, наприклад, такий. І тоді в мене буде такий градієнт. Ну, я цього робити не буду, бо мені це не потрібно. Так, далі я повернусь знову до такого. Ось, хай буде так. І будемо малювати далі. Все чудово, але мені треба намалювати лінію горизонту, бо сніговик в мене десь має стояти на землі, а не літати в повітрі. Я візьму більш світлу синю, гаразд. Так, беру лінію і намалюю оцю лінію, проведу її вер... горизонтально. Так. Далі ось повернусь в вихідне положення. О, чудово, в мене все вже є.
А тепер питання. Справа в тому, що коли ми будемо малювати, нам треба дуже точно відразу е, ну, створити зображення. І, а для того, щоб було легше, і для того, і так роблять всі професійні е, художники, е, значить, вони малюють на шарах. Якщо ви пригадаєте, як створюються е, мультфільми, е, значить, які мультфільми, значить, ну, мальовані, то обов'язково, значить, там все відбувається, значить, ну, малюється на плівках прозорих, і потім одна накладається на другу. Ну і тепер поїхали. Шари. Як додати шар? Значить, ось у нас є тло, а ось, ось є шар малювання. Ось додати шар. Причому я можу обирати різні шари. В даному випадку я буду просто додаю шар малювання, і це буде шар малювання е, растровий. Я можу вимкнути попередній шар. Бачите, в мене вже нічого немає. Увімкнути, бачити, не бачити. Ну, я буду бачити, мені це не заважає. Але малюю на шар малювання два. Ось він у мене активний. Так, сніговичок, якого ми його зробимо кольору. Ну, та хай буде білий, зовсім білий. Ну, якось такий нехай буде. Колір, е, так, колір в мене має бути такий самий контур, як і тла. Тому я ось взяла е, піпетку і оберу цей колір. Так, чого це вона в мене не взялася? Так. І гаразд. О, в мене, ну, чудово. Два майже однакові. Так, а ну, і я почну. Давайте з малої, з маленької, з маленького кола. О, в мене вже є перше коло. Я беру, знов додаю шар малювання. Далі, на, і я вже на другому. І тепер я можу намалювати другу кульку. І я її можу перенести туди, куди мені потрібно. Якщо б я це малювала, і вони в мене було б на одному шарі, воно б переносилось разом без фоном, а мені це не потрібно. Так, беремо третій шар.
Додати шар малювання. І знов малюю вже третю кульку. Ну, так візьму її. Ой, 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 ой. Забула, що треба взяти оцю стрілочку. І переношу. Чудово. Так, додаю знов шар малювання і зроблю йому руки. Так, давайте зробимо йому руки. Це теж буде кулька. Беремо одна. Так, завелика. Так, беремо, переносимо. Ось так. Далі беремо, знов додаю шар малювання. Другу кульку малюю. Так, друга кулька. Ага, не того розміру, тому мені зручно на різних шарах. Так, взяла, перенесла. Так, ну хай буде так. Ну і тепер що мені треба ще домалювати? Моркву. На носі намалювати моркву. Морква в мене буде, у ви... я її зроблю як многокутник. Візьмемо. Опа, що я забула? Що я забула? Я забула колір поміняти. Так, морква в мене має бути помаранчева. Ось така яскрава. Гаразд. Так, і колір тла має бути такий самий. Обрала. Гаразд. Так, малюємо моркву, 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 моркву. Чудова морква в мене вийшла. Взяла, вхопила і понесла. Так, поїхали далі. Два. Так, морква вже є. Залишилось нам намалювати відро і залишилось нам намалювати мітлу. Ну, давайте будемо далі малювати. Оберемо додати шар малювання. Ось у нас вже дев'ятий. Відро будемо малювати за допомогою е, крива Без'є. В чому е, полягає її цікавість? Я отут почну, дивіться, що можна зробити? Намалювати лінію, а потім її викривити так, як нам потрібно. І ось в мене вже така лінія. Я від цього відмовляюся і почну відразу, я не, ну, скажімо, нічого поганого не зроблю тому сніговику.
Але отут я її трошки зроблю, викривлю. Так, так, щоб вона була. Так, і поїхали, поїхали. Ой, оце зайве. Так, е, вийшло дуже неакуратно, бо товста. Ця, давайте візьмемо, візьмемо її, це відро менше. Ну, і я так зрозуміла, що тут настільки він, він маленький малюнок, дрібний, що краще ми візьмемо е, і, і намалюємо за допомогою е, полілінії багатокутник. Тоді воно буде якось так більш, ну, ніжніше. О, чудове відро. Просто чудове. Так, додаємо. Єдине, що я б його перефарбувала, бо дуже він якесь те відро темне, темне, візьмемо, візьмемо. Давайте подивимось так, щоб в мене було більш сіре якесь відро. Ось таке нехай буде ще й синим е, відливом. Так, і, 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 і. Ось я його перефарбувала. Так, додаю наступну шар малювання і будемо малювати нашу мітлу. Мітла в нас коричнева, гаразд. І поїхали. Лінія. Так, лінія. Так. Тепер беремо. Так, далі беремо лінія, лінія. Двічі клацнути, щоб закінчити ту лінію. Так. Що це воно в мене тепер дуже, а, тонка. Давайте зробимо ширше край. Так, і поїхали. О, ну і досить. Так, тепер я беру її на цьому шарі за цю мітлу і додаю до свого сніговика. Так, все. Малюнок закінчений. У мене чудовий сніговик. Я думаю, що у вас вийде не гірше. Сподіваюсь, що вийде краще.